Друзі, всім привіт! Мене звати Надя, це канал Svitlo bibliotek, і у цьому відео я покажу вам найкрасивіші книги, які є у мене на полицях. Звісно, ця підбірка і ці книги будуть найкрасивішими, на мою суб'єктивну думку, як і все, що я тут кажу на цьому каналі. Але я знаю, що дехто з вас теж любить ці книги і цінує їх саме за естетичне оформлення. І у цій добірці я зібрала книги, які, окрім того, що я або їх прочитала з задоволенням, або хочу ще прочитати, вони й подарували мені надзвичайно естетичне задоволення при їх перегляді, при їх читанні, при їх гортанні. Сподіваюся, вам сподобається це відео і можете його, можливо, навіть без звуку дивитися і просто розглядати красиві книги разом зі мною. Тож поїхали. Я намагалася якось впорядкувати цю добірку за видавництвами, це не завжди виходило. Але хочу розпочати з видавництва, яке видає надзвичайно красиві книги. Це видавництво А-ба-ба-га-ла-ма-га. І особливо я люблю у них ось цю збірку української поезії у тканинних таких палітурках. Вона надзвичайно гарно виглядає на полицях, і у мене є лише 4 книжечки з цієї добірки, але я планую збільшувати їх. Надзвичайно хочу ще собі в колекцію Стуса і Симоненка, це як мінімум. І вони такі різнобарвні, яскраві, дуже якісно виконані, їх приємно тримати, їх приємно читати, і навіть іноді шкода їх брати до рук, тому що хочеться залишити ось ці яскраві недоторкані кольори такими, як вони є. Ну і звісно, ми любимо Абабагаламагу за ілюстровані видання Гаррі Поттера, Реодорів з Васюківки, яких я теж планую і дуже мрію мати на своїх полицях. Але почну, звісно, з Гаррі Поттера. Це надзвичайно красивезні видання з ілюстраціями художника Джима Кея, який проілюстрував 5 частин Гаррі Поттера. У мене тут лише 2, але я теж не збираюся зупинятись і теж планую дозбирати цю колекцію. Наступні книги цієї серії буде ілюструвати вже інший художник, але я дуже сподіваюся, що він буде схожий за стилем на Джима Кея, і ці книги будуть теж надзвичайно красиві. Ще одне видавництво, яке вміє порадувати своїм оформленням, це видавництво РМ. Не знаю, як вони це роблять, але книги у них дуже приємні і дуже читабельні, у них завжди великий зручний шрифт, але мені дуже подобаються також ось ці видання Колін Гувер, які видавалися цього року. І так, у мене є питання до творчості Колін Гувер, але ось ці оформлення від Анастасії Стефурак просто неймовірні, тому що навіть якщо їх порівнювати з закордонними обкладинками, то наші мають набагато глибший сенс, і вони настільки передають деякі деталі і нюанси історії, що просто аж мурахи по шкірі. Надзвичайно красиві ці книги, і мені дуже подобається, що РМ роблять такі лаконічні завжди і суперки, і самі оформлення палітурок. У них це надзвичайно красиво виходить.
Ну і не можу не згадати про серію української класики, яку започаткувало видавництво РМ, це відомі і незвідані. І у мене теж є тут три книжечки, і я як мінімум ще собі планую у них придбати «Тигролови» і також «Кобзар» Тараса Шевченка, тому що мені дуже подобається, як вони виглядають. І знову ж таки вони дуже з приємним таким великим шрифтом, що зручно і безпечно читати. Серед інших можу відмітити також видавництво «Книголав», у яких я дуже люблю цю серію «Золота полиця», в якій вони видавали світову класику. І от нарешті цього року вони анонсували і вже почали її перевидання. Я надзвичайно хочу з цієї серії ще троє у човні, не рахуючи собаки, і також дуже хочу мадам пані Боварі в цій серії, і мені надзвичайно подобається, зокрема, ось це оформлення Робінзона Крузо і ось цей листочок, який трошечки жахає, якщо до нього придивитися. У мене є тут дещо питання до шрифту у цих книгах, тому що у деяких він замаленький, але загалом ця серія мені надзвичайно подобається, і якби в ній видавали ще якісь книги, наприклад, я дуже чекаю Віктора Гюго, коли хтось перевидасть ось так красиво, я була б надзвичайно втішена. Ну і говорячи про красиві книги, неможливо не згадати видавництво Артбукс. І у мене зараз є 4 їхніх книги, одну просто я вже не шукала, але покажу вам ось останню їхню новинку «Світанок Малібу». Ну просто дуже соковито і дуже красиво вони вміють робити книги, завжди додають до передзамовлень якісь приємні бонуси, листівки, закладинки теж дуже креативні. І моє улюблене оформлення – це ось цей зріз від пляжне чтиво, який переливається у форзац і виглядає як такий пиріг, якийсь дуже соковитий і який дуже хочеться вже брати і читати. Мені також подобається, як деякі книги видає видавництво «Vivat», зокрема, ось це доповнення до трилогії про народ повітря Голі Блек, як король Ельфгейму зненавидів оповідки, надзвичайно красивими ілюстраціями. Ми дізнаємося історію принца Кардана і те, як він зненавидів оповідки. Ну і, звісно, не можу тут не згадати про оформлення Лі Бардуго, хоча це і оригінальні обкладинки, але все рівно Vivat постаралися видати все якісно, і ці книги дійсно приємно тримати в руках. І я вже стільки відкладаю знайомство з цими текстами, але сподіваюся, що скоро все ж до них доберусь. Ще одне видавництво, окремі видання якого я дуже люблю за оформлення, це видавництво «Ранок», і показую вам тут початок саксонських хронік, перший і другий том, і з нетерпінням просто вже чекаю третій і четвертий, які вже анонсовані були в передпродаж, я їх, звісно, передзамовила і надзвичайно чекаю, тому що це і історія сама по собі дуже класна, цікава, захоплива, динамічна, як на мене. Ну і самі книги дуже красиво виглядають, і там має бути ще чорна і, здається, коричнева наступні частини, але загалом тут багато томів, тож я очікую, що в мене буде окрема красива полиця з Бернардом Корнуелом від видавництва «Ранок». Ну і також у них дуже гарно видаються хроніки місяця Маріси Майер. Це Сіндер, це Скарлет, і вже у передпродажі от-от ніби має вийти Крес, третя частина. Я теж планую її передзамовляти, чи вже купувати, мабуть, не встигну передзамовити, але вона буде синя, і тут теж кольорові зрізи, і надзвичайно красиве оформлення. Це теж, якщо я не помиляюся, оригінальні обкладинки, але видавництво «Ранок» зробило їх тут із вибірковим лаком, із блискітками. Коротше, мені дуже подобається. Ще одне видавництво, книги якого це просто суцільна насолода в оформленні, це видавництво ArtHuss, і в них навіть сама специфіка така, вони видають книги про дизайн, про красу, про інтер'єри, про затишок, про мистецтво переважно. І мені дуже подобається те, що в багатьох їхніх виданнях глянцеві обкладинки, вони завжди дуже з багатьма ілюстраціями, дуже красиво зроблені, зверстані, і одна насолода їх гортати і дивитися. Окремо моя любов – це «М'яке місто», книга, яку я зараз якраз читаю. Вона надзвичайно приємна, надзвичайно тактильна, вона далеко не форматна, але вона дає якийсь, дарує новий досвід читання, розглядання книги. І мені надзвичайно це подобається, тому що вона мене певним чином надихає. Ну і, звісно, не можу не згадати про їхню серію книг, здається, вона називається «Цифри», у них там і Ганна Улюра виходила, і ось така книга, як, наприклад, «100 ідей, що змінили мистецтво». І тут розповідається дійсно про речі, про витвори художні, мистецькі, які тим чи іншим чином вплинули на хід розвитку мистецтва, культури у світі. Дуже красива книга, теж глянцева, з надзвичайним ароматом свіжих глянцевих сторінок. Звісно, в цій добірці я не можу не згадати видавництво, яке дуже майстерно вміє робити дуже вишукані обкладинки і дуже вишукане оформлення, завжди з якимось підтекстом. Це видавництво Старого Лева, і особливо я люблю у них деякі нонфік видання, як, наприклад, ось ця серія була з алфавітом, там виходили книги про Тараса Шевченка і про Ольгу Кобилянську, і от у мене є про Сковороду, я би хотіла от якраз про Шевченка і Кобилянську також мати у своїй колекції. Тут за алфавітом розказувалися певні слова, певні поняття, які щось значили у житті цих видатних українців. Надзвичайно красиве видання. Ну і, звісно, говорячи про видавництво Старого Лева, не можна не згадати шикарне просто видання Террі Пратчетта. У мене вже майже всі видані книги є на полицях. Я дуже люблю особливо ці перші такі рельєфні обкладинки, які видавалися І тут у мене є Ерік, мені дуже подобається ця обкладинка, хоча є і інші, які мені надзвичайно подобаються в серії про дискосвіт, вірніше в циклах про дискосвіт. Взагалі це виглядає як скарб на полицях, ось ці видання від ВСЛ Пратчетта, це щось неймовірне. Мені також у ВСЛ подобається їхнє видання Гемінгвея, мені подобається те, як видають Кадзуо Ішігуро, ніби таким грифелем олівцем замальовочки на обкладинці. Але найбільше з цих серійних видань, видання відомих письменників, мені подобається видання Мілана Кундери, тому що тут надзвичайні і обкладинки, і форзаци дуже такі теж лаконічні, але в тій же мірі і дуже змістовні, і дуже такі надихаючі. Майже вся колекція Мілана Кундери зібрана від Старого Лева, окрім останньої виданої у них книжки, це «Ідентичність». Ну і вони всі, звичайно, дуже красиво оформлені, не знаю, це як окремий вид насолоди їх листати, роздивлятися, дуже багато деталей, але вони якось не перенавантажують оформлення книг, а дуже гармонічно виглядають і передають дух текстів Мілана Кундери. Дуже люблю ці книги. Ну і, звичайно, ще одна перлинка у оформленні Старого Лева – це «Під скляним ковпаком» Сільвії Плат у виконанні Анастасії Стефурак. Теж дуже красиве це видання, надзвичайно такий фактурний міцний папір, і те, як вона видана, те, як вона зверстана, те, які тут ілюстрації вкладені, всі навіть рожеві розвороти, дуже приємні, і сама обкладинка, вона така софт-тач, окрім скляного самого ковпака, який тут глянцевий вибірково. Ну і також не можу не згадати про нові видання Старого Лева. Це серія новітньої класики. У мене є вже два перших видання, це Юрій Андрухович і Софія Андрухович. Тож тут теж дуже красиві ілюстрації, це теж софт-тач обкладинки. І мені дуже подобається сама концепція того, що це сучасні українські автори, які перевидаються у дуже стильних таких виданнях, і це буде серія, і я її планую збирати, і вже передзамовила собі тему для медитації Кононовича. Це буде третя, а четверта, здається, вже була анонсована нашого улюбленого Тараса Прохаська, ну, принаймні мого улюбленого. Ще одне видавництво, яке завжди з великим пієтетом відноситься до оформлення своїх книг, це Вавилонська бібліотека. Я не буду говорити про їхнього Курта Воннегута, надзвичайно прекрасно, не буду говорити навіть про Жозе Сарамаго, який теж у них почав видаватися, і теж це надзвичайно стильно і креативно. Покажу вам Бориса Віана «Серцедер». Надзвичайно мені подобається обкладинка цієї книги. Тут є ілюстрації всередині, і форзаци кольорові. Ну і коли тримаєш таку книгу в руках, відчувається, ніби це не книга, а просто якийсь мистецький <laughs> об'єкт. Не знаю, дуже мені симпатичні ці обкладинки і сам підхід видавництва такий уважний, такий направлений, заточений на те, щоб книга була просто як витвором мистецтва і в письменницькому плані, в художньому, і в зовнішньому вигляді оформлена також. Надзвичайно ціную на своїй полиці видання «Гобіта» Джона Толкіна, яке було ювілейне, видане в Україні з ілюстраціями самого автора. Тут така темно-синя обкладинка із суперкою. От на суперці якраз ілюстрація самого Толкіна. Тут є карта, тут є його замальовки авторські, і тут у цій книзі переклад теж, який видавався 30 чи 35 років назад в Україні, тому в Україні. Тобто це такий ще і не тільки з оформлення точки зору цінний <laughs> артефакт, але і в плані перекладу, тому що тут дещо незвичні для мене були деякі назви, деякі імена, але тим не менш я читала і в такому, і в такому оформленні від Астролябії, тож можу сказати, що і той, і той по-своєму прекрасний і цікавий. Нещодавня краса, яка з'явилась у видавництва Пабулум, не можу вам не показати ці книги. Це надзвичайно яскрава, така кольорова царівна Ольги Кобилянської і дуже стильний такий майстер корабля Юрія Яновського. Мені дуже подобаються ці видання, вони так осучаснюють українську класику, роблять її настільки стильною, що хочеться брати ці книги і пошвидше читати. І ось тут цей корінець, він настільки якийсь мені на відчуття, як не тканинний, а трошки як прорізинений. Взагалі книги дуже приємні тактильно, вони якісь такі пухкенькі, але в той же час дуже легенькі, і хочеться дійсно їх тримати в руках і читати. Не можу не оминути єдине видання від видавництва «Основи» з цієї їхньої ілюстрованої серії красивої, теж української класики. Мені здається, що видавництво «Основи» було першопрохідцем у цьому перевиданні стильному, сучасному українських письменників. І от я нещодавно буквально перечитувала «Лісову пісню» мені, і це просто дуже приємно і дуже класно мати такі доповнення у вигляді ілюстрацій і роздивлятися їх, читаючи не менш прекрасний текст Лесі Українки. Ще одне видавництво, яке просто не вміє робити некрасиві книги, це видавництво «Небо». У них кожна книга просто якась мистецька насолода, мистецьке задоволення. І я покажу вам тут Пітера Пена, якого я дуже хочу почитати, і мені дуже подобаються тут ілюстрації, і взагалі дуже красиве оформлення книги. Тут є тканинний корінець, теж ось цей Пітер Пен, який заглядає За фіраночки якоїсь. Сторінки в плані того, що вони великі, дуже крупний шрифт, і мені здається, що це дуже класно має читатися, знову ж таки, розглядаючи ще й ці доповнення у вигляді ілюстрацій. Надзвичайно красива книга. Ну і, звісно, мені дуже подобається їхня серія «Небо магія», яку я частково збираю, і у мене тут покажу, мабуть, одну з найкращих книг у цій серії, як на мене, це Сара Маас, її «Місто півмісяця», «Дім землі та крові». Я знаю, що це оригінальна обкладинка, але тим не менш видавництво «Небо» теж постаралися, зробили ось такі карти, зробили ось такі доповнення. І в них, до речі, ось така ілюстрація, не те, що карта на початку кожної, здається, книги, яка є у серії «Небомагія». Теж дуже красива книга, я вже чула масу захопливих відгуків, тому мені вже не йметься її теж читати. Ну і залишила вам наостанок мої англійські видання, які мені теж дуже приємні і дуже подобаються. Звісно, мені дуже симпатичне ось це видання Гаррі Поттера. Я знаю, що багато хто казав, що тут корінець ламається під час прочитання, і вони вже не такі симпатичні будуть в ході читання, але тим не менш воно мені настільки миле, тут стільки деталей симпатичних, що я планую англійською мовою теж ось цю серію збирати, ну і поступово читати. До речі, цю книгу я планувала собі до кінця року якось прочитати, але час ще є, сподіваюся, що мені це вдасться. Ще одна книжечка приїхала до мене із Копенгагена, це був подарунок мого чоловіка під час мандрівки Данією. І вона для мене, окрім спогадів, також дарує надзвичайну насолоду. Я знаю, що вона виходила вже українською, але в мене ось таке видання куплене про Данію в самій Данії, тож особливо цінне для мене. Ну і, звісно, наостанок я залишила найкрасивіше. <laughs> Просто я залишила Лор Олімпус, і тут у мене перші два томи англомовні, вони дуже красиві, надзвичайно. Мені просто от не стільки читати навіть, але читати там за змістом дуже цікавий сюжет і дуже цікавий це ретелінг давньогрецького міфу про Персефона і Аїду. Але і розглядати ці малюнки, ці ілюстрації просто надзвичайно приємно. Я іноді можу залипати на них <laughs> по півгодини, тому що це дуже красиво. Я і в телефоні це роблю, і в паперовому варіанті це робити, звичайно, більш приємніше. Друзі, ось такими були найкрасивіші книги на моїх полицях. Діліться, які у вас є перлини на ваших полицях. І я вам дякую за перегляд, дякую за ваші коментарі, лайки, підписки. Окремо дякую моїм спонсорам на YouTube та в BuyMeACoffee. До зустрічі у нових відео. Па-па!